Попри війну та складну економічну ситуацію, в Черкасах забезпечили стабільну роботу міської інфраструктури. У цьому переконаний перший заступник міського голови Черкас Сергій Тищенко. Про це він заявив під час звіту членів виконкому перед депутатським корпусом. Його колеги наголошували на стабільній роботі критичної інфраструктури, соціальних установ, закладів освіти та охорони здоров'я і як результат потрапляння обласного центру в 10 найбільш комфортних міст країни. Також упродовж року Черкаси активно приймали релоковані підприємства та стали прихистком для більш ніж 27 тисяч переселенців. Не задовольнив депутатів процес цифрової трансформації Черкас та стан бомбосховищ, за які відповідає Павло Валенчук. Він став єдиним заступником міського голови, чий звіт не підтримали міські обранці.
В мене з колегами цілком порозуміння. Я їм дякую за те, що ми разом відпрацювали цей рік, непростий рік. За 30 років незалежності країни ніхто не працював в таких умовах. Я впевнено можу сказати.